Зараз ми працюємо таким гарним електричним вакуумним апаратиком. Це така сучасна вакуумна баночка. Отак і вчимося відділяти від шкіри. І додамо трошки гелю, який у нас буде допомагати розігрівати шкіру. Це у нас перцевий гель. Ми пробували, у нас алергічної реакції не було. Зараз легенько нанесемо розігріваючий гель. І трошки попрацюємо цим апаратиком. Дивіться, як його гарно можна утримувати. Він працює на акумуляторі і допоможе нам ефективніше зробити хіджаму, капілярне кровопускання. Йдемо по шийно-комірцевій зоні. Перед цим ми працювали на виявлення тригерних зон. Наша модель сьогодні Юля. У неї трошки є і тригерних зон, і ланцюжків, і деякі м'язи знаходяться в гіпертонусі, тому цей маленький, але такий, знаєте, жвавий апаратик допоможе. Гарно промисловість зараз випускає такі апарати. Не потрібно ніяких проводів, шнурів, акумулятор дуже добре. Тепер трошки рукою отак розігріємо, як кажуть, ручні та апаратні техніки. Вони гарно між собою поєднуються і руками, і апаратом зробити легенький масаж. Так званий вакуумно-роликовий з елементами ручного стимулювання. Будемо ставити баночки. У нас сьогодні буде система, яка називається Total. Total – це коли багато баночок, і клієнт у нас знаходиться на стільці, який називається, це такий масажний стіл для хіджами, гарно. На ньому обличчям уперед, у валик, це римський стілець. От ми поставили баночки, зробили надрізання, і ось ви бачите, ці баночки вже стоять. Це капронові баночки. Юля їх принесла з собою, це новий набор, і ми його поставили на місця, які визначили. Шийно-грудний переход, надпліччя, нижній край лопаток, нижній грудний відділ. І поставимо на середній грудний відділ на ромбовидний м'яз. Угу. Так, насосом накачали. У нас з'явився вакуум.
І потім за допомогою половинки леза, який називається скарифікатор в даному випадку, ми його використовуємо не для гоління, а для того, щоб оці невеликі мікротравми зробити, але вони зовсім не болячі. Отак. Беремо під кутом, ставимо мізинчик на шкіру і от такі маленькі-маленькі, як рядочки, вони йдуть близько їх від 50 і більше під кожну баночку. Це зовсім легкі рухи. Вони не відчуваються як болісні, вони більше такі, як легенько хтось у вас якимсь сірничком тикає загостреним. Весь секрет в тому, що потрібно робити швидко, так доторкуючись обережно, але швидко. І воно таке, немов би, як поколювання легеньке. Набагато, так, я вам скажу, коли кров з пальця беруть, там зовсім боляче, або татуювання роблять. А це хіджама, це абсолютно не боляче, коли робити її правильно. От Максим зробив чергову баночку. Насос він декілька разів качнув, і можна перевірити, можна додати ще вакууму. І от у нас тотально то так багато баночок стоїть. Юля в бублику обличчям, деякі навіть засинають. І беремо утилізатор, куди ми будемо зливати цей коктейль. Тут не тільки кров, а і лімфа, і дуже багато різних речовин. Ми так умовно називаємо це так якось не зовсім по-научному, але називаємо токсини та інші речовини. На периферії нічого хорошого немає. Там може бути тільки те, що наш організм хоче від нього позбутися. Так от, ми за клапан беремо баночку і зливаємо в утилізатор і туди в ємкість кладемо. Отак потихеньку набирається наш мірний такий стаканчик. Потрошку стравлюємо повітря, і баночка легенько, так зовсім обережно, щоб цей коктейль наш не розлетівся, умовно назвемо його. Хай це буде просто кров, щоб вона ніде не потрапила на одяг. Ми обережно в наш мірний стаканчик.
Бажано, щоб він мав таку ручку, за яку легко його утримувати. От зараз, якщо бачите, у Максима він так закріплений за цю ручку, і Максим сконцентрований. В даному випадку нагадую, що Юля у нас розташована на стільці обличчям уперед. Дивіться, як лікті у неї гарно спираються на таку підставочку. А Максим ззаді, от він вибрав собі таку позицію. І він працює. Можна сидіти на стільці, можна стояти. Максим займається спортом, серфінгом, лижами і гарно, як спортсмени вам роблять хіджаму, то вони розуміють, що це дуже ефективно. У мене багато спортсменів, які мають високі результати після такої нашої оздоровчої техніки. От зараз ми бачимо, потроху йде вже зливання матеріалу з баночок, потихеньку притримуючи баночку так, щоб обережно злити і не боляче було, і це все було дуже естетично. Багато людей питає, а як ви це робите? От зараз ви можете на власні очі побачити, що це обережно і зовсім нікуди воно не летить і немає ніякого. Є деякі спеціалісти, мені не подобається цей спосіб, коли вони перевертають банку і кров, значить, попадає у клапан. Вони прямо саму банку несуть, і клапан – це те, що зверху, і клапан потім буде весь уже в матеріалі. А у нас клапан чистенький. Банка набирається, але клапан не задіяний. Потім легше їх обробляти та використовувати наступного разу. Нагадую, що банки використовуються для одного клієнта і потім декілька разів обробляються. Це буде у нас в наступному відео. А зараз вам такий процес, коли ми робимо спину всю. Є така у спини функція, як екстензія та постуральність. Екстензія – це розгибатися, а постуральність – це підтримувати положення у просторі. Після хіджами спина вирівнюється, стає легше підтримувати поставу, рухатися та розгибатися. М'язова система працює більш синхронно. Є такі м'язи, які називаються антагоністи і синергісти. Антагоністи – це ті, хто працюють по черзі, а синергісти – ті, хто разом на результат.
Так от, вони будуть працювати більш злагоджено, і спина стає більш і рівнішою, і постава більш красивою. Так, залишаються у нас тільки верхні баночки. Так, дивіться, як впевнено Максим виконує цю вправу. Так можна і трохи подрімати. Можна погратися в телефоні. Сам час приблизно всієї процедури десь займає приблизно 20 хвилин. А я стверджую, що треба і підготовчі десь вдвічі більше. Десь там 40-50 хвилин я вважаю, що треба підготувати клієнта масажні, мануальні техніки, інверсійний стіл, медовий масаж, в залежності від тої проблеми, з якою до нас звернувся клієнт. Отак ми продовжуємо. Залишилась одна баночка, шийно-грудний перехід. Це одне з наймісць, коли людина відчуває там напругу. Вдовий горбик, холка. Ця зона потребує уваги і масажу і обов'язково потребує хіджами. Наприклад, завжди, коли б я не робив хіджаму, я роблю на цьому місці, ставлю баночку та забираю матеріал, щоб це зменшити напругу та полегшити, і голова краще повертається, і такі відчуття зовсім інші, немов би трошки тянуть вас назад. І розправляються і плечі, і зовсім іншою людина стає. Менша напруга і на хребет, і на м'язи. Зробимо фото дівчинці на пам'ять. Деякі клієнти можуть роздивлятися, з ними можна спілкуватися, а деякі кажуть, я вже не хочу цього дивитися, бо я дуже боюся крові. То вони можуть потім подивитися на фотографії, будемо з цим обережними. Бо, можливо, понадобиться і нашатир. Тому ми завжди питаємо, чи ви як до виду крові відноситеся. Деяким може бути зле. А є такі, що цікаво. От ми показали зараз. Максим показав Юлі матеріал, вона подивилася, і отака перша хіджама для дівчинки буде. Вона дуже мріяла про це. І от вона хоче відчути, як було перший раз, другий раз. А ми будемо слідкувати за подіями, за розвитком подій в наступних серіях. Ставте лайк. Дякую за увагу. До нових зустрічей.